Я довго думала, як я можу застосувати своє вміння, свій голос, свою філософію, своє бачення, всі ті знання, які я маю. Я до Тіктоку ставилась досить скептично, але потім дійсно побачила, що тут можна навіть найбільш простій людині заявити про себе, про свій світогляд. І, напевно, тут місце, де я хочу реалізувати себе, віддати частинку себе, вже будучи в такому, так скажемо, свідомому, пробудженому стані. Тому що моя освіта і професія – це був вибір, так скажемо, трошечки несвідомий. І те, що я пережила, вся та інформація про нас, про світ, хто ми, вона мене шокувала. І деколи приходять такі моменти, коли незрозуміло, як і що далі з цим всім робити. Такі моменти є в кожної людини, коли ти е, думаєш, що ти на вершині, а насправді ти на дні наступного рівня. І ось цей, так скажемо, подкаст, це аудіо я записую, намагаючись е, реалізувати ту свою істинну природу, яка є закладена в кожній людині. А яка вона, напевно, один з моїх ключових моментів моєї суті – це вміння відчувати іншу людину. Я не знаю, як це назвати, внутрішній датчик, внутрішній компас, внутрішнє дзеркало, яке допомагає побачити іншу людину, побачити її суть, відчути її шлях, що не дає їй йти вперед, чому вона робить той чи інший вчинок і де лежить корінь цієї проблеми на підсвідомому рівні. Знати, де є корінь, це надзвичайно важливо, тому що в нашому житті є певні ключові події, які на нас впливають. Вони впливають на нас, вони формують нас, вони е, роблять так, що ми поволі, поступово втрачаємо себе. І лише коли ми повністю очищуємо свою свідомість, то це і є ми. Ось цю справжню суть людини, її ту свідомість я можу відчути. Ще до того, як людина, так скажемо, себе ментально, духовно, тілесно очистить.
Ось. І колись я жила в такому, так скажемо, ілюзорному світі, що просто я придумала собі таку ціль, і завдяки цій придуманій програмі в голові я дійшла до певного результату в здоров'ї. Але коли я побачила, що насправді все не так, як я собі ілюзорно бачила в голові, це черговий раз вдарило мене по щоці, приземлило, і я трошечки не те, що розчарувалася, я приземлилася. Витала десь в небесах і реально побачила цей реальний світ. Але я забула, ставши дорослою, так скажемо, подорослішавши, про один ключовий момент. Саме оця моя наївність, саме оця моя дитячість, саме оця моя віра в те, що мене почують, приймуть, дала мені всі ключі. І тому нам всім не завадить бути деколи дітьми. І якщо розум каже, тебе не сприймуть або такого ще не існує, ви завжди можете створити ось це нове і дати його в світ. А, і я про це собі нагадую. Та колишня Оля навчила мене цього е, і навчила, показала мені, як може бути, як не має бути. Тому я не можу сказати, що весь цей досвід був негативним, він сформував мене і навчив мене, і допоміг мені зробити певні висновки. І якщо ми говоримо про те, про взагалі ось цю суть нашого життя, хто ми, які ми, як ми можемо формувати свою реальність, ми можемо сказати, що довкола нас безліч життів, і великою помилкою буде проживати оце своє життя не так, як ти хочеш. І робити найбезглуздіші дії, якщо наш розум каже, що вони безглузді. Але якщо ми їх зробимо, то потім виявиться, що вони вже не такі безглузді, тому що ми отримуємо коментарі. А якщо ми отримаємо зворотній зв'язок від інших людей, то це буде означати тільки одне. Ми на правильній дорозі. Дякую.